Студент четвертого курсу Євген Пенчук спеціальність агрономія обрав ще у школі. Каже, хотів популяризувати у світі рідний черешневий край. Нині поєднує навчання за індивідуальним графіком з роботою у виші.
Хотів в подальшому, щоб це знав, розповсюджувалось на весь світ, що у нас в Мелітопольському районі саме росте черешня. Працюю секретарем деканату на факультеті енергетики і комп'ютерних технологій. У зв'язку з тим, що у нас дистанційне навчання, в нас вдається поєднати, поєднувати і навчання, і роботу.
Через окупацію Мелітопольщини більшість студентів Таврійського університету мали проблеми з проходженням виробничої практики. Євген скористався можливістю, яку надали міжнародні партнери. У рамках ініціативи «Економічна підтримка України» взяв участь у проєкті «АгроКебети Про».
Проект АгроКПТ ПРО був для нас ідеальним вирішенням. Ми виконували домашнє завдання, і ментор обирали найкращі роботи, і за ці роботи отримували якісь заохочення, призи. Одним із призів було запрошення мене на М Х П, Миронівський хлібопродукт, на триденний захід. Ми побачили підприємство зсередини та пройшли такий тест-драйв агрокар'єри.
Мелітопольський агроуніверситет розташувався в одному із запорізьких вишів. Завдяки грантовим проєктам забезпечили освітній процес технічно. Отримали чотириста п'ятдесят комп'ютерів та ноутбуків.
Нам дали аудиторії, приміщення. Тут працює в нас адміністрація, ректор, проректори, декани, бухгалтерія, канцелярія, секретарі деканатів, деканати. Тому е, вдалося зберегти. Я пишаюсь колективом, в якому я працюю.
Здобувати вищу освіту у Таврійському агроуніверситеті традиційно виявили бажання мелітопольці. Частина з них проживає на окупованих територіях, багато в евакуації. Загалом у виші навчається понад чотири тисячі сімсот студентів. Дистанційні освітні програми дозволяють згуртувати їх та заохотити до навчання, каже ректор. Всі факультети вишу працюють у штатному режимі.
У нас користуються попитом аграрні спеціальності, а саме там агроінженерія, садівництво, агрономія. У нас машинобудівне, машинобудівне місто Мелітополь, є у нас технічні спеціальності, такі як прикладна механіка та галузеве машинобудування. Тобто ці спеціальності користувались найбільшим попитом. І у нас більшість студентів, абітурієнтів вступили з тимчасово окупованої території. Це наш контингент, який в цьому році мали пільги і вступали дистанційно без складання національного мультипредметного тесту.
Харчові технології, готельно-ресторанна справа, цивільна безпека, агрономія, геодезія та землеустрій.
Тобто в мирні часи наш факультет вважали самим смачним факультетом. Сьогодні ми продовжуємо акцентувати увагу на родзинках нашого регіону. Ми продовжуємо займатися науково-дослідною роботою. Є певні експериментальні наробки, які ми продовжуємо представляти науковому світу України та за кордоном, друкувати певні статті.
Продовжити наукову діяльність дозволяють участь у міжнародних проєктах та співробітництво з іноземними фахівцями під час запровадженої у виші академічної мобільності. На таких зустрічах мелітопольці розповідають колегам, як під обстрілами полишали свої домівки, а потім спільними зусиллями відновлювали освітній процес на новому місці. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал М Т М.